Ніч масованих атак на Дніпропетровщину. РФ продовжує терор проти українців. Над областю літали іранські дрони «Камікадзе» та ракети. Під обстріл потрапили Кривий Ріг та Павлоград.
Вночі російська окупаційна армія вчинила масову атаку на Дніпропетровщину, била по інфраструктурі, підприємствам та житлу людей. Є серйозні руйнування, проте, на щастя, минулося без постраждалих. У Кривому Розі ворог вдарив по об'єктах енергетичної та водної інфраструктури. На місці прильотів у нас є серйозні руйнування. Зараз там працюють усі служби. Кілька районів міста залишилися без світла. У Павлограді поцілили по промисловому підприємству. Відновлювальні роботи зараз тривають. Поряд з підприємством також є пошкоджені й дачні будинки.
Також кілька громад Дніпропетровщини потрапили під удари градів та ствольної артилерії.
У самому Нікополі внаслідок обстрілу сталася пожежа на автозаправці. До ліквідації наслідків у нас було залучено 14 рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. Пожежу вже ліквідовано, площа пожежі склала 100 метрів квадратних. Також обстрілами були пошкоджені кілька приватних осель, багатоповерхівка, коледж, виробництво меблів та промислове підприємство. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію. У Марганецькій громаді після обстрілів пошкоджені лінії електропередач, через що без світла залишилась понад 1 тисяча родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікації.
І до хороших новин. Вночі підрозділами повітряного командування «Схід» над Дніпропетровщиною було збито 4 дрони «Камікадзе», повідомили в обласній військовій адміністрації.
Штраф до 5 тисяч гривень. Українських водіїв попередили про нові зміни до правил дорожнього руху. Відповідну інформацію озвучив начальник департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький на своїй сторінці у Facebook. Повідомляється, що водіїв штрафуватимуть, якщо вони не мають номерного знаку, або якщо знак не відповідає встановленим зразкам чи вимогам, або якщо номерний знак закріплено у невстановленому для цього місці. За приховування номера передбачається штраф у розмірі 1190 гривень. Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає здійснення адміністративної відповідальності за керування чи експлуатацію транспортного засобу з незаконно встановленими номерами Збройних сил України, Нацгвардії, Національної поліції, України, Державної прикордонної служби України, ДСНС. Санкція за порушення цієї статті передбачає накладення штрафу у розмірі 2550 гривень. Повторення незаконного використання номерів державних органів протягом року передбачає штраф у розмірі 5100 гривень з позбавленням права керування транспортними засобами на строк від 3 до 6 місяців, зазначив начальник департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький.
Дніпропетровщина отримає понад 13 тисяч доз вакцини від кору, паротиту та краснухи. Кілька років тому Україна мала спалах кору. Тоді ми витратили доволі багато часу, щоб його ліквідувати. Наразі ми знову маємо небезпеку повернення цього захворювання через недостатній рівень охоплення вакцинацією. Важливо не пропускати це щеплення, адже кір – одне із найбільш заразних інфекційних захворювань, а ліків від нього не існує. Єдиний метод профілактики – це вакцинація, наголосив головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Міністерство охорони здоров'я нагадує, кір – це одна з головних причин дитячої смертності в світі. Згідно з національним календарем, в Україні в 12 місяців проводять перше щеплення від кору, а в 6 років планову ревакцинацію. Разом із вакциною КПК до регіонів також поїхали вакцини від дифтерії та правця та вакцина Комірнаті проти коронавірусу.
Павлоград став найближчим прифронтовим містом з розгалуженою інфраструктурою та розвиненою промисловістю. Сюди приїжджають люди в пошуках безпечного житла та роботи. Офіційно у Павлограді зареєструвалось понад 15 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Усі вони отримують соціальну допомогу. Про це доповіла начальниця управління соцзахисту населення Олена Герасименко.
У нас ще не було жодної неділі, жодного місяця, щоб, скажімо так, оці цифри призупинилися. На вчора, тільки за жовтень, за 20 днів жовтня ми порахували, до нас приїхали то 583 особи. Люди все одно їдуть, особливо наразі це наші з вами сусіди, Нікополь, Марганець, їдуть дуже активно. Ну і Бахмут, Славянськ, все одно люди приїжджають.
З початку бойових дій за дорученням міського голови в програму соціального захисту населення Павлограда запровадили допомогу продуктами харчування евакуйованому населенню. Для закупівлі продуктових наборів із міського бюджету виділили кошти.
Кожен переселенець, який приїжджає в місто Павлоград, від 2 років отримує з управління соціального захисту харчовий набір. Його склад, звичайно, варіюється, щось там ми з початку війни було дуже важко купити ряд продуктів по бюджету. Зараз цей набір трошки ширше, там є і консерва, і чай, і цукор. І на сьогоднішній момент таку допомогу отримали майже 11 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тобто кожному, якщо раніше ми давали один на родину, то зараз це один на людину від 2 років.
Для своєчасного інформування внутрішньо переміщених осіб про видачу допомоги різними благодійними організаціями при відділі соцзахисту створили телеграм-чат «Павлоград допомагає». Переселенці, які перебувають у Павлограді, можуть заповнити тут Google форми для отримання гуманітарної або грошової допомоги. Держава забезпечує внутрішньо переміщених осіб матеріальними виплатами у розмірі 2000 на дорослого та 3000 на дитину або особу з інвалідністю.
За цей період, коли ми почали нараховувати і направляти відомості в міністерство, ми перерахували людям 165 мільйонів гривень внутрішньо переміщеним особам. Ми нараховуємо і відправляємо ці дані на центральний рівень, і люди напрямую отримують на карточку, щоб ви розуміли, як оця система проходить.
Окрім державної грошової допомоги, деякі категорії внутрішньо переміщених осіб отримали виплати й від міжнародних донорів. Також впродовж літа та осені періодично внутрішні переселенці отримували харчові та гігієнічні набори, а також м'ясо птиці. Щодня до міста приїжджають нові внутрішньо переміщені особи, які також потребують уваги та соцзахисту. У місті створений гуманітарний хаб, куди можна принести теплий одяг, постільну білизну та предмети побуту. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Радіодиктант Національної єдності 2022 відбудеться 9 листопада об 11:00 за київським часом. Долучитися до написання радіодиктанту можуть всі охочі. Авторкою тексту цьогорічного диктанту буде українська письменниця та режисерка Ірина Цілик. А читатиме його народна артистка України Ада Роговцева. Амбасадор проєкту – український мовний активіст і блогер Данило Гайдамаха Чорнобровий. Нагадаємо, радіодиктант національної єдності був започаткований командою Українського радіо у 2000 році. З того часу він щорічно проводиться у День української писемності та мови. Традиційно найактивнішими учасниками флешмобу є школярі, студенти й викладачі навчальних закладів. Але щороку диктант розширює межі, у ньому беруть участь люди різного віку й найрізноманітніших професій.
В Україні запустили освітній хаб Google Знання, який допомагає швидко знайти освітні ресурси для будь-якого віку та рівня знань. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. Освітній хаб містить три розділи. Знання для школи включає ресурси Google, призначені для освітян, учнів та їхніх батьків, щоб відкрити нові інструменти для навчання і викладання онлайн. Знання для роботи допоможуть отримати практичні навички, знайти роботу та розвинути власний бізнес. Знання для життя створені, щоб відкривати світ, розвиватися та заохочувати допитливість. Інформаційними партнерами хабу є Міністерство цифрової трансформації України та національний проєкт «Дія. Цифрова освіта».
Виграли тендер і забезпечили будинок резервним живленням. На одній із багатоповерхівок Павлограда встановили сонячні батареї. Це перший такий проєкт в межах України. Його реалізувала громадська організація «Ресурсний центр «Епіцентр змін» за підтримки фонду імені Гайнріха Бьоля в Україні.
Цей проект саме планується чому як пілотний. Після цього на нас супроводжує інформаційна опора. І ми хочемо саме цей проект продвигати, і якщо дійсно це можливо, особливо для деокупованих територій, де взагалі в них там можливості ніякої немає, немає ні живлення, нічого. От ми хочемо розуміти, чи можливо там саме використання такої моделі.
Завдяки цьому обладнанню тепер навіть під час відключення електроенергії світло у під'їздах деякий час є.
У нас є живлення і від мережі, і від сонячних батарей. Це інвертор 5 кіловатний, там 5 кіловатні сонячні батареї на покрівлі стоять. І коли нема сонця, він живиться, батарея завжди заповнена. У нас є батарея, яка акумулює електроенергію. Ми вже зрозуміли, що вона може 12 годин працювати, якщо це на під'їзне освітлення. Якщо, звісно, підзаряджати телефони або ще щось, ну це буде менше, 1-2 години, але це можливо.
Сонячна електростанція не тільки освітлює під'їзди, а й за потреби під час тривалого відключення допоможе мешканцям бути на зв'язку, наприклад, підзарядити мобільні телефони.
От бачите, тут розетки, наприклад, вони таке живляться. Ну, я попередила мешканців, що якщо будуть відключення, наприклад, і через 3 години ми зможемо підійти, я відкриваю, і ми можемо там підживитися і ну, якби підзарядити телефони.
Якби у законодавстві був передбачений зелений тариф для ОСББ, то будинок міг би ще й заробляти на надлишку виробленої енергії.
Якби був зелений тариф, може ще була можливість це окупити, але на сьогодні ж для ОСББ немає зеленого тарифу, тому якби це не про окупність, це тоді, коли немає взагалі ніякого живлення, ми маємо можливість. Так, воно буде розряджатися, але коли буде сонце, от сьогодні о 8 годині вже почали, от я сьогодні наблюдала, день такий, немає наче як сонця, да? Але о 8 годині вже повністю з сонячних батарей працювало під'їзне освітлення.
Під час реалізації цього проєкту виникало багато складнощів, але все ж це того варте, розповіла Оксана Горова.
Проект планувався ще до війни, але потім почалась війна, потім трошки затормозила, поки все це пішло. Ви знаєте, кожен шаг, от ми, навіть коли ми вже знайшли підрядника, провели, нам повинні були все привозити все сюди в Павлоград. Почався обстріл Дніпра і буквально поруч з складом, де це було. Потім на наступний тиждень, коли ми вже завезли сюди і почали підйом на покрівлю, там панелі, все, в нас якраз був ракетний обстріл, вирубило все. Пам'ятаєте, в Павлограді півдня не було ні світла, ні води, ні зв'язку, нічого. Ми якраз почали сюди обладнання це заводити. Ну, тому це, скажімо так, <laughs> Коли воно все це свершилось, і ми нажали кнопочкою, ну, автомати, воно запрацювало, вже самі підрядники, і ми стояли такі, думаю, да.
Запланований ще до війни, цей проєкт виявився особливо корисним зараз, каже міський голова Павлограда.
Цей проект дає стимул і для всіх остальних будинків, а тим більше це на сьогоднішній день актуально, тому що в країні війна. А це потрібно, тому що вклавши і реалізувавши цей проект, вклавши навіть свої кошти, і ми готові допомагати з бюджету, і якщо написаний проект, то і грантові організації, вони також будуть допомагати. Будинок що має? Він має просто безкоштовне освітлення, як мінімум під'їзне освітлення. Це вже економія, це вже прогрес. А я вже сказав, на сьогоднішній день це просто актуально.
Хоча зараз встановлення сонячних електростанцій в багатоповерхівках вважається невигідним, це перспективний проєкт, кажуть фахівці. І в багатьох провідних країнах світу подібна практика існує вже давно.